Вітаю вас, мешканці Торонто та передмість. З вами Сергій Рибіцький, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ринок нерухомості в Торонто може просісти у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, в руках в мене дуже цікава таблиця, яка показує, скільки людей буде обновлятися у дві тисячі двадцять четвертому році. Це говорить про те, що всі люди, які мали низькі відсотки у дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, у двадцять четвертому році прийде час обновитися під більш високий процент. Як ви знаєте, багато років в Канаді ми насолоджувалися низькими відсотками на кредити і дуже раділи цьому факту. Отже, все це буде мінятися у найближчий час. Мабуть, ви розумієте, що ті люди, які платили низькі відсотки і могли утримувати свою нерухомість у дві тисячі двадцять четвертому, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли обновлення кредитів настане, вони не зможуть утримувати свою нерухомість і більшість з них піде на ринок. Якщо ви плануєте продажу у цьому році, я би радив вам трошки поспішити, тому що ринок буде наповнюватися новими пропозиціями, е, трошки дальше, трошки пізніше, весною, літом ринок буде наповнений великою кількістю будинків. Отже, поспішайте, мої друзі. Якщо вас цікавить реальна вартість вашого будинку, будь ласка, телефонуйте мені. Мій телефон на екрані чотириста шістнадцять вісім три один вісім три нуль один, повторюся, чотириста шістнадцять вісім три один вісім три нуль один. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Дякую, най вам щастить. Па-па.